Іриней Ліонський. Книга 2, розділ 5. Світ не був створений кимось іншим в області, що належить Отцю. Сказано мною раніше, ідеї про тих, які говорять, що цей світ створений поза повнотою або нижче за благого Бога, і вони разом з своїм Отцем будуть замкнуті тим, що поза плеромою, і в тому повинні знайти свої межі. Ті, що стверджують, що в тому, що обіймається Отцем, цей світ створений іншими істотами, зустрінуться з усіма приведеними нами невідповідностями, протиріччям і будуть змушені або визнати все, що знаходиться всередині Отця, світлим, повним і дієвим, або зменшувати світло Отця, тому що воно не могло все освітити, або повинні вказати, що після їхня повнота, як і частина їхня порожня, безладне і темне, і вся інша істота звинувачувати, неначе вони тимчасові, якщо вічним, все-таки матеріальне. Але вони не мають бути звинуваченими у цьому, якщо знаходяться всередині плероми і в лоні Отця, або звинувачення ляже також на всю повноту, і таким чином їхній Христос виявиться причиною невідання, бо, за їхніми словами, він, утворивши через сутність свою матір, вигнав її з плероми, тобто відлучив її від знання. Отже, він, відлучивши її від знання, утворив у ній невідання. Як вже міг той саме надати знання іншим еонам, які були раніше за нього, тоді як він є причиною невідання своїй матері, бо він помістив її поза знанням, коли вигнав її з повноти. Якщо далі слова усередині і зовні повноти відносяться до знання і незнання, як деякі з них говорять, то оскільки той, хто має значення, знаходиться всередині того, хто знає, вони повинні зізнатися, що сам Спаситель, якого вони називають, все був у невіданні. Бо, говорять вони, вийшовши поза плерому, утворив їхню матір Ахамов. Тому якщо вони те, що знаходиться зовні, називають невідання всього, а Спаситель вийшов зовні для утворення їхньої матері, то він опинився поза знанням усього, тобто став у невіданні. Яким же чином він міг дати їй знання, коли і сам знаходиться поза знаннями, тому і ми, говорять вони, будучи поза їхніми знаннями, знаходимося поза плеромою. І ще, якщо Спаситель залишив плерому, щоб знайти втрачену вівцю, а плерома є знання, то він був поза знанням, тобто в невіданні. Тому або вони повинні розуміти широке те, що поза плеромою, і що вони впадуть у всі вказані протиріччя, або якщо вони відносять до знання те, що всередині плероми, і що зовні, до незнання, то їхній Спаситель іще багато раніше Христос був у невіданні, оскільки вони для утворення їхньої матері виходили з плероми, тобто зі знання. Ці аргументи так само застосовані і проти всіх тих, які якимось чином говорять, що світ створений ангелами або кимось іншим, окрім істинного Бога.
Бо звинувачення, які вони висувають проти деміурга і проти створеного матеріальним тимчасовим, стосуються Отця, і що справді створене в лоні плероми відразу почало руйнуватися з дозволу і зі згоди Отця. Таким чином, не упорядник світу є причиною цього творіння, думаючи, що він дуже добре влаштовує його, але той, хто це дозволяє і погоджується, щоб його області з'явилися від витвір недостатку і діла помилки, і щоб увічно були тимчасово, воно тлінне у тлінне, істинному неправдивим. Якщо це створене без угоди і схвалення Отця, якого на той чи створив його у власності, те від чого не дозволив, могутніший, твердіший, сильніший за нього. Якщо ж їхній отець, не погоджуючись, допустив це, як деякі говорять, то він або міг перешкодити, але з деякої необхідності допустив, або не міг. Якщо він не міг, то він слабкий і безсилий, якщо ж міг, то він спокусник. Лицемір і раб необхідності, оскільки він, хоча й не схвалював, але дозволивши, неначе схвалював, і допустивши спочатку з'явився і збільшився помилці, він прагне згодом знищити його після того, як вже багато хто нещасно загинув внаслідок первинного недостатку. Непристойно говорити, що Всевишній Бог, будучи свобідним і самовладним, був рабом необхідності, так що що сталося за його попущенням, але проти його бажання. Інакше вони визнають необхідність більшою і могутнішою за Бога, оскільки те, що має більшу могутність, вище за все інше. Він повинен бути спочатку усунувши причину необхідності і не піддавшися їй, допустивши щось, що йому не личить. Було б набагато краще, послідовніше і багато пристойніше на початку знищити початок такої необхідності, ніж після того, як, мов розкаявшись, намагатися виконати наслідки, які досягли такого розвитку цієї необхідності. І якщо отець усього буде рабом необхідності і повинен поступатися долі, неохоче терплячи те, що відбувається, і нічого не може зробити проти необхідності і долі. Так само, як Юпітер у Гомера, який говорить про необхідність: «Я дам тобі охоче, але без бажання». І згідно з таким міркуванням їхня глибина виявляється рабою необхідності і долі. Іліада 4. Розділ 6. Ангелам, бо світлотворителю не міг бути невідомий найвищий Бог. Але як ангели або світлотворитель не знали першого Бога, коли вони знаходились у його області, були його творінням і ним отрималися, він міг бути для них невідомий за своєю перевагою, але ніяк не міг бути невідомий за своїм провидінням. Нехай вони були дуже віддалені від нього через низькість своєї природи. Як вони кажуть, все-таки тільки його планування розповсюджується на всіх. Вони повинні були знати свого владику і саме знати те, що той, який створив їх, є Господь усього. Бо оскільки невидима його сутність могутня, де вона дає усім глибоке розумове споглядання і сприйняття його сильної всемогутньої величі. Тому, хоча ніхто не знає Отця, крім сина, син, крім Отця, і того, кому син відкриє.
Проте всі знають, оскільки насаджені в їхніх умах, розум рухає їх, відкриває їм принаймні те, що єдиний Бог є Господь усього. І тому імені Всевишнього Всемогутнього підпорядковується все через закликання його люди, що до пришестя Господа нашого Спасителя і злих духів всякого роду, демонів всякої богопоступної сили, те, щоб земні духи або демони бачили його, але вони знали, що є Всевишній Бог, від імені якого тремтить, як тремтить всяке творіння, начальство, влади і всяка підпорядкована йому сила. Якщо ті, які перебувають під римським володарюванням, хоча ніколи не бачили імператора і дуже віддалені від нього морем і суші, але за управління знають того, кому належить верховна влада в державі, то невже вищі за нас ангели або як званий світоправитель не знають всемогутнього, коли і безмовні тварини тремтять і падають при закликанні його імені? І як імені римського імператора, хоча його не бачили, все підпорядковане, так само все підпорядковане і імені того, хто все створив і створив словом, якого немає іншого творця світу. І тому юдеї до нинішнього дня його ім'ям проганяють демонів, тому що все страшиться імені свого Творця. Тому якщо не хочуть, щоб ангели були нерозумніші за безсловесних тварин, що знайдуть, що вони хоча й не бачили Всевишнього Бога, проте повинні знайти його силу і владу. Бо справді смішно, коли вони стверджують, що самі вони, які знаходяться на землі, знають Всевишнього Бога, якого вони ніколи не бачили, і навпаки не допускають, щоб той, хто створив на їхню думку весь світ, хоча він живе на висотах і вище на небеса, знав те і самі знають, хоча й живуть внизу. Хіба можливо сказати, що їхня глибина знаходиться під землею у Тартарі, тому вони упізнали його раніше за ангелів, які живуть на висоті. Ось до чого безумство вони доходять, до Творця світу називають нерозумним, і воістину вони достойні співчуття, коли говорять в такому великому безумстві, що він, творець світу, не знав ні матір, ні сімені її, ні плероми еонів, ні першого отця, і того, що він створив, але що є подоба того, що всередині плероми, оскільки Спаситель таємно, без відома деміурга, зробив те, щоб вони так були створені на честь горніх істот. Розділ 7. Творіння не подоби еонів, які знаходяться в плеромі. Отже, за їхніми словами, без відома світотворитель, Спаситель вшанував плерому створенням через посередництво матері, утворивши подоби й образи вищого. Але я показав, що неможливо, щоб поза плеромою було щось таке, в чому, на їхню думку, були створені подоби того, що знаходяться всередині плероми, або щоб цей світ був створений кимось іншим і не першим Богом, але якщо добре в цілому спростувати їх і викрити їх неправдомовцям, то скажу проти тих, що якщо речі цього світу були створені Спасителем на честь горнього за його подобою, то вони повинні, як завжди, існувати, щоб ушановане постійно перебувало в честі. Але якщо ці речі минають, то яка користь від такої короткочасної честі, якої ніколи не було, яка знову закінчиться? У такому разі Спаситель Як я покажу, більше прагнув до суетної слави, ніж виявив честь горньому. Або яка честь для вічної, яке завжди існує, тимчасово для незмінного, скороминуче для незруйнованого тлінна, і в людей, які самі тимчасові, немає достатку їхня скороминуча честь, але тільки та, яка триває, наскільки можливо довше. Тому справедливо можна сказати, що речі, які зникають відразу після свого виникнення швидше, створені в безчесті тим, про яких думають, що вони вшановані ними і що вічне терпить безчестя з пошкодженням, руйнуванням його образу. Але якщо якби їхня мати не плакала, не сміялася, не впадала у вічі, тоді Спаситель не мав би чим шанувати повноту, тому що останнє змішання не є мало власної сутності, за допомогою якої міг шануватися перший отець. О марнославна шана, яка швидко зникає і яка вже не являється, буде еон, який зовсім не матиме такої шани, і горне через це буде без честі, або потрібно буде знову створити для шани плероми іншу матір, яка плаче і засмучується. Це місце терну, на думку Масюети, значення цього таке. Буде час або і тепер є, коли якийсь іон позбавиться такої честі, оскільки речі, створені Спасителем за його подобою і для його прославлення, зруйнуються, і тоді небесне залишиться без честі. Який невідомий водночас ганебний і образ єдинородного, скажете ви, утворений світлоправителем, вказується на Спасителя, який утворив ці речі за допомогою Ахамофа та Деміурга, якого вважає також розумом Отця всього, і саме цей образ не знає самого себе, не знає ні творіння матері, ні всього існуюче і ним створеного, і ви не червонієте самі перед собою, припускаючи невідання самому єдинородному, або якщо ці речі створені Спасителем, за подобою горньою, сам Деміург, створений за подобою, був у такому величному невіданні, то з необхідності таке невідання у духовному відношенні повинно існувати біля того і в тому, за подобою якого був створений невідаючий, бо неможливо, щоб коли себе обоє були створені духовним чином і не утворені або складені, в одному утрималася подоба, а в іншому втратився образ подоби, який для того був створений, щоб бути схожим з образом горнього творіння. Якщо він не схожий, то провина ляже на Спасителя, який створив подібно за поганого художника не схожий образ, бо вони не можуть сказати, що не мав сили створити Спаситель, якого вони називають все. Якщо через це образ не схожий, то поганий художник і провина падає на їхнього Спасителя. Якщо ж він схожий, то таке саме невідання з'явиться в розумі їхнього першого отця, тобто інородному, і розум отця не став самого себе, не знав отця і не знав того, що сам створив. Якщо ж він не знав, то з необхідності створений за нього подобою Спасителем повинен знайти те, що подібне. І таким чином за їхнім началом руйнується їхнє богохульне вчення. Більше того, як творіння, будучи настільки різними, різноманітними, незліченними, можуть бути образами тих 30 іонів всередині плероми, імені яких є дають ці люди, подав і попередній книзі. І не лише різноманітність цілого творення, навіть різноманітність однієї якоїсь частини його, чи життів неба або землі, або води не можуть прийти до спільної згоди з мізерністю їхньої плероми, бо самі вони свідчать, що їхня плерома складається з 30 еонів, і що в одній названих частин творіння налічується не 30, але багато тисяч видів. Це кожний погодиться показати, яким же чином різноманітні творіння, будучи настільки різними за своєю природою, які воюють один проти одного і один одному умертвляють, можуть бути образами подобом 30 еонів плероми, коли ті, за їхніми словами, мають одну природу, однаково своїм властивостям і не мають ніякої відмінності. Якщо ці творіння є подобами тих еонів, то, називаючи деяких людей від природи добрими, інших від природи злими, вони повинні показати такі самі відмінності і в їхніх іонах, і говорити, що одні з них утворені від природи добрими, а інші від природи злими, щоб образи, які вони припускають, відповідали іонам. Крім того, оскільки у світі одні творіння приручені, а інші дикі, одні нешкідливі, а інші шкідливі, інших убивають, а одні живуть на суші, інші в воді, інші в повітрі, інші на небі, то вони повинні також довести, що іони мають такі самі властивості, якщо одні є образами інших. Далі вони повинні пояснити, кого з горніх іонів являє подоба вічного вогню, який приготував Отець дияволу і ангелам його, тому що він зараховується також до творіння. Якщо вони говорять, що ці речі є образом помислу, який впав у стражданні Іона, то чинить нечестиво, по-перше, стосовно їхньої матері, оголошуючи винуватця і злих і скороминущих образів. По-друге, як можуть багато несхожих і за природою протилежних творінь бути образом одного і того самого. Якщо вони скажуть, що в плеромі багато ангелів і багато творінь їхні образами, то і це їхнє твердження не встоїть. Бо, по-перше, вони повинні показати протилежні один до одного відмінності ангелів плерому, оскільки їх і нижчі образи за їхньою природою протилежні між собою. І оскільки багато і навіть незліченні ангели оточують Творця, які всі пророки називають цю тисячі тисяч служили йому, і тисячі тисяч стояли перед ним. То, згідно їхньої думки, ангели плероми матимуть своїм образом ангелів Творця, а все творіння перебуває образом плероми, і в такому разі 30 еонів не можуть відповідати різноманітним відмінностям творіння. Ці слова наведені тут не з узгодженість із грецьким текстом 70, ні з єврейським також у вигляді наводиться в першому посланні святого Климента до Коринтян, і в Григорія Ніського, і в Кирила Олександрійського. Ще далі, якщо нижні речі утворені за подобою горніх, то за подобою чого будуть знову створені ці останні? Якщо світотворитель створив їх не від самого себе, але як незначний художник і хлопчик, який починає вчитися, запозичив у чужих переобразів, звідки ж їхня глибина, і отримала зразок для свого першого твору. Ясно таким чином, що ця провина була взята на зразок від іншого вищого за неї, і це знову від іншого. І слово про подоби зовсім не менше, ніж як слово про богів, тягнеться до нескінченних, якщо ми не зупинимо нашу думку на одному художникові, на єдиному Богу, який створив сам по собі, створений ним. Чи хто допускає, що стосовно людей, що вони самі собою знаходяться щось корисне для життя, стосовно ж Бога, який створив світ, не допустить, що він сам утворив образ створеного і винайшов прекрасне влаштування його. Знову, яким чином ці речі можуть бути образами небесних, коли вони протилежні до них, нічого не можуть мати самим спільним. Але протилежні речі можуть бути руйнівними для тих, що яких вони протилежні, але ніяк не їхніми подобами. Як, наприклад, вода і вогонь, світло і темряві, багато що іншого ніяк не можуть бути один одному подобами. Так само речі тілесні земні складні, скороминучі не будуть образами тих істот, які, на їхню думку, духовні, якщо вони не допустять, що їх ці також складні, обмежені простором, мають форми вже не духовні, не розлиті широко і неосяжні, бо щоб бути їм існими образами, вони повинні мати вигляд і обмеження. У такому разі ясно, що вони не духовні. Якщо ж вони називають їх духовними, необмеженими і неосяжними, як можуть речі, які називають вигляд і окреслені межами, бути образами того, що це має форми і неосяжне? Якщо ж вони скажуть, що ці речі подібні не за виглядом і формою, а за числом і порядком творіння, то, по-перше, їх не можна вже називати образами і подобами небесних еонів, бо яким чином речі, які не мають ні форми, ні вигляду тих, які можуть бути їхніми образами, по-друге, вони повинні числа і порядки вищих еонів цілком прирівняти до чисел і порядків нижчих творінь. Але оскільки вони подають тільки 30 еонів, і таку велику кількість творінь називають образами тих 30, то справедливо будемо звинувачувати їх у нерозумності. Розділ 8. Творіння не є тінь плероми. Якщо ж вони скажуть, що ці речі тінь горніх, як деяких із них вважається стверджувати, так що вони в цьому відношенні образи тих, що повинні приймати, що горні істоти мають також тіла. Бо горні тіла роблять тінь, але не духовні істоти, оскільки вони не мають кидати тіні. Але якщо ми погодимося з ними, хоча неможливо, що є тінь у цих духовних світлих істот, яку, за їхніми словами, війшла їхня мати, то оскільки вони вічні, і тінь, яка їх іде від них, триває також вічно, ці речі вже не скоро минучі, але перебувають разом з ними, що роблять тінь. Якщо ці речі минають, то з необхідності скороминучі ті, від яких вони утворюють тінь. Якщо вони постійно перебувають, то завжди перебувають і їхня тінь. Але якщо вони скажуть, що ця тінь існує не тому, що була кинута горнім істотам, але тому, що від них були складені нижні речі, То вони звинуватять у слабкості і незліченності світло їхнього Отця. Невже воно не досягнуло до них і було не в силах наповнити порожнечі, рознівати тінь при тому, коли йому ніхто не перешкоджав, бо, на їхню думку, їхнє отцівське світло перейде у пітьму і потьмяніє і знищиться в порожніх просторах, оскільки воно ніяк не може заповнити все. Отже, нехай вони не говорять, що їхня глибина є повнота всього, якщо вона не наповнила і те освітила порожнечу і тінь, чи нехай не допуститься ніякої тіні порожнечі, якщо світ їхнього Отця усе наповнює. То поза першим Отцем, тобто поза Всевишнім Богом або плеромою, не може бути нічого, щоб, як вони говорять, зійшов помисл Еону, що піддався стражданню, що плерома або перший Бог нічим зовнішнім не обмежувався, не замикався і не обіймався, не може бути порожнечі і тіні, коли все існує Отець, щоб світло його не втрачало свої сили і не зникло в порожнечі. Безрозсудний і нечестивий вигадувати місце, де обмежується і закінчується той, хто, на їхню думку, є перший отець, першооснова отець всього і самої плероми. Не треба також на приведених підставах говорити, що хтось інший зробив в лоні Отця таке велике створіння, чи згоди його, чи без згоди. Так само нечестиво безумно говорити, що таке творіння було звершено ангелом або якимось породженням, що не знали істинного Бога і в його властивій області. Не може також бути, щоб земне і матеріальне було створене всередині їхньої плероми, коли вона вся духовна. Не може бути, щоб багато між собою різні творіння були створені за подобою іонів, коли вони, як кажуть, нечисленні, і однаково утворення, і однорідні. Також їхні роздуми про тінь порожнечі опиняються у всьому неправдивими, вигадка їхня порожня і вчення неправдиве, порожні ті, які слухають їх та існо скидають себе у глибину погибелі.